Знання літер ще не є ознакою грамотності. За даними ООН, на планеті майже 800 мільйонів дорослих не вміють правильно читати і писати. Ми б вас попросили написати слово «альма-матер». Давайте до столика підійдемо, щоб вам було зручніше.
Як же ж воно пишеться ще? Я, мабуть, неправильно пишу.
А ви пишіть.
Ой, Альма.
Матер. Дефіса не треба?
А, нащо?
Я давно не писала.
Правильно, я вам скажу так. Підійдете до столика, напишете слово «різьбяр».
Різьбяр?
Угу. Майже.
Я надіюсь, ви мене на всю Україну не опозорите. Різ. Ще раз, будь ласка.
Різьбяр.
Різьбяр.
Вчителі переконані, основи грамотності закладаються саме в школі. Проте, зважаючи на сучасну навчальну програму, зробити це вчителям важко.
За навчальною програмою виділено на вивчення української мови і літератури по одній годині і в 10, і в 11 класі.
Інна Якубчук викладає в Рівненській українській гімназії. Саме цей навчальний заклад за результатами ЗНО з української мови та літератури в загальнодержавному рейтингу посів 27 місце. Більше половини випускників гімназії склали тести на високий рівень, і лише півбала одній з випускниць не вистачило до найвищого результату.
Це результат праці дітей з 5 класу по 11. Тести діти можуть навчитися виконувати, це моя думка. А навчити дітей писати ось ці твори – це кожен раз нова тема, нові приклади, тези, аргументи, висновки. Тому, мені здається, це дітям найважче дається.
Самі ж діти кажуть, сьогодні модно бути грамотним, проте не приховують, говорити та писати правильно не завжди виходить. Таким грішать перш за все в соцмережах.
Суржик, звичайно, буває, але загалом українською.
Бувають часто люди, просто вони пишуть, наприклад, пишуть, пишуть українською і раптом бац, слово російською. Це просто, коли ти читаєш, ріже. Трапляються такі люди і друзі в мене також такі, які можуть там щось сказати російською, але я стараюся їх виправляти.
Вчителі ж запевняють, бути грамотним неважко. На помилках люди вчаться, а головне не цуратись, заглядати в словник. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».